Валерію, от можете нам трішечки роз'яснити, чому така дивна ситуація? Достатньо багато техніки російської, авіатехніки зосереджено на території Білорусі, оголошені навчання. Ну, день навчань уже пройшов, під час них нічого не відбувалося, літаки не злітали, ніякого злагодження. Ну, не знаю, можливо, навчання – це заняття у класних кімнатах, які неможливо побачити розвідникам і запеленгувати десь на радарах, але...
Ну, перший день навчань – це звичайна процедура узгодження, взаємодії, ознайомлення всіх учасників з планом майбутніх дій, і авіаційна компонента в перший день, як правило, не застосовується. Бувають виключення. Ну, у нас в Україні, там, коли призначали нового міністра, так перший день були такі шикарні бомбардування, що я в житті більше такого не бачив. От, значить, показові, звичайно, показові. Це я про пана Кузьмука кажу.
Угу.
Коли, значить, ну, зараз, мабуть, все йде по сучасним планам. Спочатку, значить, висуваються війська, займають позиції, займають вихідні позиції, значить, узгоджуються плани, виїжджають ті спостерігачі за, ну, зрозуміло, спостерігачі з військового персоналу. І не обов'язково, що авіаційний компонент буде задіяний саме в перший день, бо, як правило, він задіюється тоді, коли в найбільш активній фазі, коли потрібно. Зараз в Білорусь прийшли в основному літаки, які мають виконувати безпосередню підтримку полі бою. Тому як тільки почнуться якісь серйозні виходи військ, військових частин в поля, як кажуть, тоді почнеться підтримка.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, от якщо е, навчання – це певне злагодження, то злагодження між ким і ким має відбуватися там під час білоруських навчань? От буквально щойно ми спілкувалися з Анною Красуліною, прес-секретаркою білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської, і Анна констатує, що коли сухопутні війська російські навчаються, то е, командування намагається ніяк не перетинати російські війська із білоруськими, щоби, ну, тільки інструктори, можливо, задіяні. Врешті, ну, військові частини, військові підрозділи двох країн не зустрічаються. Тоді що злагоджується між авіапідрозділами?
Ну, якщо йдуть навчання таким чином, як ви кажете, то тоді ті літаки, що прибули з Росії, вони будуть, власне, координувати свої дії, організовувати безпосередню підтримку на полі бою своїх власних підрозділів. Білоруси мають такі самі, ну, окрім гелікоптерів Ка п'ятдесят два, вони мають такі самі типи. Вони мають, як росіяни перекинули винищувачі бомбардувальники Су тридцять Ес Ем, такі самі чотири штуки, правда, всього. Значить, такі самі мають і білоруси. Су двадцять п'ять, ну, перекидали, значить. Але гелікоптери Мі двадцять чотири мають білоруси такі самі. Це дуже може тільки радувати, що не перемішуються між собою частини білоруської і російської армії, бо тоді в них нема те, що називають interoperability, значить, можливості значить, узгодити взаємодію між підрозділами білоруських і російських військ. Це може бути викликане тим, що системи управління цими військами різняться, і вони не хочуть зайвих проблем під час навчань, коли можна по своїх військах і вогонь відкрити, ну, випадково, звичайно, спеціально, і нанести авіаційний удар, що скільки завгодно буває під час спільних навчань, навести, нанести авіаційний удар не по полігону, а по власним військам.
Угу. Пане Валерію, ось ми починали із того, що близько п'ятдесяти повітряних суден російських військових наразі на території Білорусі перебуває і базується. Ви могли би трішечки іще докладніше розповісти, що саме, ну бодай за інформацією, яка наявна у вас, що саме це за літаки, для чого вони можуть використовуватися, що в принципі є зараз у розпорядженні Росії і Білорусі, що може загрожувати нам?
Я думаю, що п'ятдесят – це спільний компонент російський і білоруський, тому що сталося лише про двадцять гелікоптерів Мі вісім, Мі двадцять чотири і Ка п'ятдесят два, які прибули на білоруський аеродром Мачулищі.
Угу.
Це компонента армійської авіації. І основна транспортні гелікоптери Мі вісім. Крім того, прибули чотири ланки винищувачів Су тридцять Ес Ем і одна ланка Су тридцять чотири. Ну, вони теж як винищувачі-бомбардувальники, але більше як бомбардувальники. А, значить, крім того, прибуло кілька транспортних літаків. Як я розумію, вони привезли персонал всіх цих типів, типів літаків. Ну, загалом, такого достатньо для якихось провокацій, для того, щоб якісь удари або взяти участь по ударах по території нашої країни, бо тут лише е, здатне нести ракети Х п'ятдесят дев'ять. А загалом це такий, ну, сказав навіть бригада рівня сил на підтримку бойових дій. Це, ну, п'ятдесят це, мабуть, всього, всього літаків, враховуючи один, враховуючи так, А п'ятдесят, там може бути деякі окремі типи.
Пане Валерію, а які завдання можуть саме такі літаки виконувати? От якщо ви кажете підтримка, підтримка просування сухопутних військ, підтримка бойових дій, а, то ну, теоретично на що розраховують росіяни а, от в цій авіації? Поки що ми бачимо, що на поточний момент ну, по лінії фронту росіяни не можуть так уже вільно використовувати авіацію. І а, навіть ну, от на сході, на півдні а, авіація російська вже тривалий час не залітає в ту частину неба над територією, яку контролює українська армія, бо це для них дійсно небезпечно. І вона тільки може наближатися до лінії фронту, лінії зіткнення, але здебільшого її не перетинає. До чого тут готують літаки?
Ну, тут готують літаки, мабуть, таким самим чином, значить, щоб підтримувати наступ військ без зальоту на українську територію. Але, як ви розумієте, самого плану навчання я не знаю, а керованої зброї у росіян, керованих ракет, які можна було б використовувати за лінії фронту, да, не залітаючи на територію, яку контролюють, наприклад, українські війська або там умовний супротивник. Да? Так що е, підтримувати вони що можуть? Вони можуть там про, над ними політати для більшої впевненості наземних військ, не більше того. І крім того, вони, якщо будуть власне бойове застосування, вони можуть відпрацювати деякі прийоми на полігонах, розташованих на білоруській території. Ну, це теж, це, розумієте, це не, не дає, не дає якихось пріоритет, не дає якихось, якоїсь вигоди наземним військам, але за авіаційні сили, армійська авіація, фронтова авіація зможе відпрацювати якісь бойові прийоми, які, може, вони там підготували за час бойових дій з нашої, нашими збройними силами.
Угу. Пане Валерію, до загроз, які реалізувалися в останні дні, вочевидь, з, мабуть, найімовірніше, можемо, ну я принаймні можу тільки припускати, що після вичерпання значної кількості от високоточних крилатих ракет Росія використала під час обстрілів от в, в цей останній тиждень балістичні ракети, але це от в ході останніх місяців війни це ну такий новий тип загрози, або принаймні той тип, який масово виявився, ну от заново. Як ви прокоментуєте це, наскільки це загрозливо, наскільки багато подібного озброєння у росіян і до чого нам готуватися в цьому контексті?
Ну, чого ж новинка? Іскандери використовувалися, починаючи з першого дня війни,
Угу.
вже день масово використовувалися балістич-, оперативно-тактичні балістичні ракети «Іскандер». Використовувалися весь час. Згадаємо один з останніх ударів по Вінниці. Да, там, власне, використовували «Іскандер». По центру, центру по будинку, там два «Іскандери» взагалі фактично знищили осередок.
Угу. Угу. Угу.
Я не взагалі вони в культурних осередках, по житлових будинках, це їхня фішка. От такі, значить, візитка, візитка. Але, значить, зараз ми а, і фактично, а, згідно інформації пана Резнікова, міністра оборони, а, дев'ят-, майже п'ятдесят сім, здається, процентів цих ракет «Іскандерів» вже відстріляні. Точка У теж відстріляні, і до того ж вона і дальності, вона підвищує дальність сто двадцять кілометрів. Тобто масово ця загроза начебто така невисока, бо росіяни вже відстріляли навіть частину а, даного запасу. Але все одно окремими балістичними ракетами вони можуть виконувати. Крім того, останнім часом вони використовують зенітні ракети для запуску у якості балістичних. Тобто запускають, куди Бог направить, значить, десь, десь вона та й долетить.
Угу. Угу. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, от е, ту обставину, що нам важко збивати або засікати ці ракети, а це пояснюється тільки швидкістю їхнього польоту, коли вона сягає три або чотири тисячі кілометрів на годину, то а, ми не маємо часу на її відстеження і а, засікання, чи ще якісь характеристики є специфічні саме у цієї зброї?
Ні, основ-, основна проблема їх перехоплення – це величезна швидкість. чотири тисячі кілометрів – це крилата Х двадцять два.
Угу.
А балістичні ракети там сягають п'яти-шести, значить, ну, шести М.
Угу.
І, до речі, зенітні ракети теж сягають такої величезної швидкості. Тому просто не наші комплекси, старі радянські комплекси, вони, як правило, просто не встигають на них зреагувати. А комплексів останніх модифікацій, ну, у нас занадто мало, і ми не можемо працювати, ну, не вистачає ракет, саме спеціалізованих для знищення е, балістичних ракет. Але навіть і сам Т, вони теж мають такі досить обмежені можливості для роботи по балістичних ракетах. Якщо вони перекривають фронт триста двадцять, триста, триста двадцять кілометрів по аеродинамічних цілях, така в крилатих ракетах, то по балістичних ракетах навіть перекриває сорок кілометрів вліво, вправо, тобто вісімдесят кілометрів, ну, плюс там відстань до пускової установки, там до сотні може сягати. От. Бо, і крім того, вони ще допомоги від супутникової системи для того, щоб надійніше брати ці балістичні ракети. Тобто жодна країна ще гарантувати, ну крім Сполучених Штатів, бо рівнова система, в них є система, власне, протиракетної оборони, а з оперативним тактичним, а з ними бореться повітряна оборона.
Угу. Угу.
Різниця. І от, і в них є достатньо кількість комплексів, які б знищували. А всі інші країни, включаючи всі натівські країни, вони не здатні на сто процентів забезпечити захист від е, балістичних ракет, оперативно-тактичних балістичних ракет.
Дякую. І е, принагідно на сам кінець згадаю, що оскільки Україна е, невдовзі отримає, ну, бодай кілька батарей е, системи «Петріот», це укріпить наше небо, зокрема і в захисті від такого типу загроз. Дякую дуже, пане Валерію. Валерій Романенко, експерт із авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був із нами на прямому зв'язку.